Хмарочос Мері Екс має 40 поверхів. За зелений відтінок скла та характерну форму споруди мешканці Лондона дали цій будівлі назву Дім Огірок або Корнішон. Цей дім було возведено у 2004 році по проекту видатного англійського архітектора Нормана Фостера. В домі розташовані офіси, магазини, кафе та ресторани. Одночасно працює 18 ліфтів. Споруда вироблена з металевого каркасу та зі скла. Загальна площа поверхні скла становить 24 тисячі квадратних метрів, що дорівнює 5 футбольним полям. Маківка дома огірка додатково покрита скляним куполом. На останньому поверсі розташовано кафе та оглядовий майданчик, звідки відкривається чудовий краєвид на Лондон. Хмарочос не має кутів, тож вітер, коли дує, огинає цю вежу та суттєво поліпшує повітря в районі. Також у будівлі максимально використовується сонячне світло, тож господарі споруди вдвічі економлять на електроенергії.